Всім добрий день! Отримання від Агромаркет, Доценко Галина Артурівна. Розпаковуємо. Таке було велике пакуваннячко. Як бачимо, з дірочками. Так, а там всередині рослинки. Це я. Привіт. Розпаковуємо. Дивимося. Як завжди, пакування в Агромаркета на дуже високому рівні. Тут все вкладено, вкладено все ретельненько. Ось вона накладна. І за накладною приймаємо товарчик. Моє улюблене добриво для трояндочок, насіннячко, скріплене, як бачимо, щоб не розсипалося. Саджанець яблуньки акційний був куплений, ось він міцненький, тримається, нічого не відламалося. І саджанці верес і бергамот. Дивимось, мені здається, що це бергамоти, мабуть. Оце оцій подвійному цьому пакуванні. Зараз побачимо. А то, мабуть, верес. А ні, ось він красунчик. Подивіться, який гарнюня. Ой, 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 зразу його на підвіконнячко. Ось ти приїхав на кухню, будеш тепер тут жити. А тут ми маємо іще щось. Зараз побачимо. Воно тут так міцно. Дякую Агромаркетові. До побачення.